Ми провідний український девелопер, генпідрядна компанія в Україні та компанія, що надає сервіс технічного обслуговування для енергооб'єктів. Ми сьогодні представляємо нашу компанію і наші проекти, які вже збудовані в Україні, об'єкти генерації і об'єкти, які зараз розробляються нашою компанією та будуть в подальшому частиною єдиної енергосистеми України. І ми очікувано сподіваємо налагодити більш тісні взаємозв'язки з партнерами, які зацікавлені в відбудові енергетичної інфраструктури в Україні, в її поліпшенні, покращенні і удосконаленні зеленого переходу в Україні.
Чи є вже якісь все ж таки домовленості сьогодні і що ви очікуєте від цієї конференції?
Всі сторони знаходяться в процесі переговорів і в процесі вибудови правильних рішень і правильних рухів далі. І від даної конференції ми очікуємо побудову більш сильного partnership домовленості з партнерами, та ми очікуємо розширення інформації для наших партнерів зарубіжних, що собою являє енергетична система України, які проекти можна реалізовувати в Україні, які запити є в Україні, що Україна може надати їм як співдружня країна в енергетиці, які проекти вже реалізовані в Україні, які потужності можна реалізувати в Україні, які основні запити. Тобто ми маємо з ними вступати в діалог для того, щоб вони більше розуміли про спільний вклад в енергетичну відбудову України.